Вівторок, 4 березня, ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Дніпропетровщину росіяни атакували ударними дронами. ППО збила 9. Шахеди запускали по Сумах та Одесі. Там потрощена цивільна інфраструктура, міста частково знеструмлені. Більше розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, вітаю.
Олена, вітаю. Неспокійна ніч для Дніпра і області. Ворог атакував шахедами. За даними моніторингових каналів, дрони пролітали навіть житловими кварталами, а роботу ППО було чутно у Дніпровському районі. За даними ОВА, було збито 9 ворожих безпілотників. 4 людини зазнали поранень через обстріл ударними дронами в Одесі. Ворожі безпілотники пошкодили критичну інфраструктуру, житлові будинки. На місцях зайнялись пожежі, вогонь приборкували рятувальники. В ДСНС говорять, складність роботи полягала через загрозу повторного удару. Раніше повідомлялось, внаслідок атаки російських безпілотників в Одесі зафіксовано пошкодження енергетичної інфраструктури. В частині міста запровадили аварійні відключення електроенергії. У Сумах російський шахед влучив просто в будівлю дитячої поліклініки. У місті фіксували проблеми з електропостачанням. Без світла після обстрілу опинились деякі мікрорайони міста. 49-річний чоловік загинув у Пологівському районі на Запоріжжі. Ворог завдав авіаудару. Тіло жертви деблокували з-під завалів. Також поранень зазнала 47-річна жінка. Вона також опинилась під уламками, утім змогла вибратись самотужки. І нафтопереробна галузь Росії продовжує потерпати через атаку безпілотників. Цієї ночі БПЛА вдарили по НПЗ Сизранський у Самарській області. Раніше у лютому він вже був атакований і навіть призупиняв свою роботу. Він має можливість переробки 8,9 мільйона тонн нафти на рік та відіграє важливу роль у забезпеченні окупаційної армії. І тривожна новина, що буквально шокувала українців. У Білому домі підтвердили призупинення військової допомоги США Україні. Призупинення стосується всього американського військового обладнання, яке ще не перебуває на території України. Це включає зброю, яка транспортується літаками та кораблями, обладнання у транзитних зонах у Польщі, техніку, що готується до відправки. Рішення ухвалив особисто президент США Дональд Трамп.
Олена, наразі це вся інформація. Ми стежимо за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині та в Україні і більше розкажемо вже протягом наступних випусків новин.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області. Буквально за один день окупанти вгатили по Нікопольщині 17 разів. По району б'ють з важкої артилерії та дронами камікадзе. Дісталося Нікополю та Марганецькій громаді. Під прицілом ворога приватні будинки. Троє людей отримали поранення. Як місцеві виживають під щільним вогнем окупантів? Далі наш репортаж.
Неділя, приватний сектор Нікополя. Мало не всі будинки на вулиці побиті ворожим залізячем. Окупанти вкотре вгатили по мирних людях з артилерії та дронами. Про події того дня згадує пан Микола. Обстрілів, каже, було декілька, з різницею буквально у 5 хвилин.
Стоїмо там під абрикосом, дрон летить вітіля. Почав кружляв, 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 полетів. Ну, думаю, все. Вернувся опять, круг туди, впав, блін.
Обстріли в цьому районі міста, каже, мало не цілодобові. Залп артилерії чуємо просто під час цієї зйомки.
Люди повиїжджали, що воно, пожалуйста.
Внаслідок недільного обстрілу поранені троє людей. Медики надали всім необхідну допомогу. Під наглядом лікарів досі лишається літнє подружжя.
Обоє.
Обидва вони зараз в лікарні лежать.
Пані Людмила мешкає буквально через стінку від пораненого подружжя. В момент обстрілу її вдома не було.
Мальчик вот эту фотографию сделал. У меня фотография сделана.
Це переконано і врятувало її. Не стримуючи емоцій, жінка розповідає про життя під постійним прицілом ворога.
Очень, очень багато людей выехало. Чокнуться можно.
Здуріти можна, можна просто здуріти.
Просто можно чокнуться. Встаешь с молитвами, идешь с молитвами,
Встаєш з молитвами, ходиш та лягаєш з молитвами, боїшся вийти зайвий раз з будинку.
боишься выйти лишний раз.
Вже не вперше дрон влучив у будинок жінки. В хаті побиті вікна та дах. Їх Людмила планує незабаром закрити ОСБ листами і, каже, житиме далі.
Жалко дом-то оставлять.
Шкода будинок залишати, все життя наживали.
Всю жизнь наживали, всю жизнь.
Я пропрацювала 21 рік і заробила пенсію 3700.
Я проработала 21 год, наперли, заработала 3700 пенсию.
Як можна прожити і куди їхати?
Не обидно, обидно.
Куди?
Как можно?
Їхати нікуди, але й ховатися немає куди, зізнаються люди. До найближчих укриттів далеко, до того ж гатити по приватних будинках ворог завжди починає зненацька.
Ну куди ти заховаєшся?
Ну, можливо, там підвал якийсь або там.
Є підвал, але підвал вже не розчитаний, щоб по ньому стріляли снарядами. Ну як, він що, спасе той підвал?
Лише за один день окупанти вдарили по громадах Нікопольщини 17 разів. Серед пошкодженого інфраструктура та підприємство. Понівечені дитсадок, 7 приватних будинків і 8 господарських споруд. Потрощені автівки та лінія електропередач. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Був п'яний як чіп. У Дніпрі правоохоронці затримали водія, який спровокував аварію на вулиці Івана Нечуя-Левицького. Стало відомо, що керманич фури був на підпитку та на повній швидкості влетів у легковик «Форд». Удар був такої сили, що автівка опинилась під маршруткою. Загалом на місці ДТП зіштовхнулися 5 машин. Четверо людей травмовано. Алкотестер водія-винуватця показав 2,9 проміле. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. За п'яну їзду чоловіку загрожує до 3 років тюрми. Вбив через борги стала відома причина жорстокої розправи на АЗС на Слобожанському проспекті. Як з'ясували правоохоронці, двоє чоловіків зустрілись обговорити борг. Саме через це і сталася сварка. Тоді ж зловмисник вдарив сокирою свого опонента і просто втік. Чоловіка затримала поліція, йому загрожує до 15 років за ґратами. Погасити борг будівлею, а людей на вулицю. Півтисячі мешканців гуртожитку, який належить заводу «Дніпроважмаш», можуть опинитися без даху над головою. Мовляв, про це їх вже повідомила виконавча служба, адже будівля під заставою. Серед жителів майже сотня дітей, люди з інвалідністю, захисники і ветерани повномасштабної війни з РФ, а також їхні родини. Тему продовжить наш Владислав Авдієнко.
Вони сказали, ми будемо виселяти всіх.
Завод «Дніпротяжмаш» узяв ссуду під залог нашого будинку.
У нас троє діток, ми багатодітна родина. Це у нас немає іншого житла. Нам нема просто куди йти.
Дніпро, проспект Івана Мазепи. Десятки людей вийшли на захист свого житла. Бояться, їх можуть силоміць виселити просто на вулицю. Мешканці запевняють, про це днями їх повідомили представники виконавчої служби.
Жіночка з відділу юстиції, вона виконавець судовий. Що вона буде приходити сюди з поліцією, буде викидувати нас з кімнат власних, ті, хто їй не подобається.
Люди впевнені, усе через величезний борг заводу – понад 135 мільйонів гривень, а їхня багатоповерхівка під заставою, показують відповідні документи.
Я так розумію, що завод не збирається повертати ці кошти. Все вирішиться тільки методом чи виселення, чи захватом пустих кімнат.
Ми красна лінія, у нас рядом ЖД автовокзал, у нас добра розв'язка транспорту. Ну, такий будинок можна виставити за багато грошей.
Гуртожиток належить заводу «Дніпроважмаш». Тут мешкають понад 5 сотень людей. Це працівники та їхні сім'ї.
Із них 74 неповнолітніх дитини.
Є багатодітні родини. Наталія показує кімнату, де мешкають в шістьох.
Четверо дітей, ми з чоловіком, ну, ось в цій кімнаті. Тобто місця мало і можемо залишитися і без цього вже.
Також тут живуть воїни й ветерани повномасштабної війни з РФ.
20 Людей, які знаходяться в ЗСУ. З них уже двоє загиблих, один безвісті пропавший, сім'я осталася без батька.
Алмаз – доброволець, ветеран 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», нині на протезах.
Перше поранення получил в Бахмуте, друге опять-таки в Бахмуте, но уже по-серьезному, и остался без двух ног.
Чоловік обурений перспективою виселення.
Мы не для того проливали кров. Мы вільні люди. Це наше майно. У меня сын вырос тут, тут получил паспорт вот это, в гуртожитке, паспорт, прописка в гуртожитке. У меня внуки тут.
Жителі додають, із заводом вже неодноразово виникали конфлікти через комуналку.
Жильці самі на етажах поставили двері, красять, наводять лад. Завод зовсім нічого не робить.
Світло в нас за долги відключають дуже часто, і по неділі буває, що в нас світла нема.
Ми платимо комунальні послуги на ліцевий счет завода. Ці комунальні послуги не сплачуються в різні інстанції.
І це попри величезні суми у платіжках.
Зимою з опаленням виходить 3800.
4800, 5 тисяч гривень. У нас немає лічильників на воду. На людину нараховується близько 8 кубів води.
То чи справді є загроза виселення? Разом із коменданткою телефонуємо директору заводу, але той відмовляється від коментарів.
Понятно, ви в лікарні, дякую.
Це директор заводу був?
Да.
Отож, ми направили підприємству інформаційний запит. Також нам вдалося зв'язатись із представницею виконавчої служби, яка займається справою гуртожитку. І, увага, вона категорично заперечує виселення людей.
Згідно чинного законодавства, з гуртожитка не мають права людей ніхто виселяти.
Ваші співробітники не казали їм, що будуть виселяти, так?
Ні.
Каже, дійсно, повідомили людям про вимогу надати дані щодо оренди квартир, але виключно задля фінансового врегулювання із заводом-боржником.
Вимога стосується надання інформації. Ми хочемо дізнатися, куди платиться оця оренда.
Додає, розрахуватися гуртожитком, аби погасити борг, завод не зможе.
Податкова робить податкову заставу на все майно боржника, яке зареєстровано. Наша задача – стягнути заборгованість.
А це може бути за рахунок цього гуртожитку чи ні? Ну, його повні передачі.
Ні, не може.
Хай там як, питання із комуналкою це не вирішує, отож мешканці просять.
Щоб нас передали місту. І за наші борги, за все ми будемо відповідати самі.
Чи можливо це? У міськраді відповідають, ще 7 років тому судилися, аби взяти гуртожиток на баланс, але не вийшло через юридичну колізію.
Закон України передбачає як безоплатну передачу гуртожитку у власність територіальної громади, так і платну передачу. Отже, фактично, Дніпровська міська рада передчасно звернулася із вказаним позовом.
Кажуть, прийняти гуртожиток на баланс готові й нині, але задля цього завод має добровільно віддати його місту.
Власник гуртожитку наразі Дніпроважмаш повинен надати згоду на безоплатну передачу її у комунальну власність. Згода така від Дніпроважмаш не надходила до Дніпровської міської ради.
Інший варіант – платна передача. Ще у 2021 році мерія звернулася до Офісу президента та Верховної Ради, аби держава затвердила механізм компенсації громаді, але, кажуть, його й досі не існує.
Дніпровська міська рада вичерпала всі можливі механізми для захисту прав мешканців гуртожитків.
Тим часом жителі збираються пікетувати завод, адже у квартирах знову вимкнули електрику. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд і Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Міжнародна допомога. Дніпро отримав від Польщі майже півсотні потужних генераторів. Їх розподілять на потреби міста і допоможуть забезпечити роботу об'єктів критичної інфраструктури та соціальної сфери в умовах воєнного стану та тривалої відсутності електроенергії.
Вони мають можливість вже забезпечити не тільки освітлення чи якісь необхідні речі щодо там інтернету чи якийсь документообіг. Вони вже, ці генератори, можуть забезпечувати вже якийсь певний технологічний процес.
Дві спортсменки з Дніпра стали призерками турніру з художньої гімнастики. Змагання проходили в Естонії. Таїсія Редька у складі юніорської збірної стала переможницею у командній першості. А Емілія Лавринець виборола бронзу в багатоборстві серед спортсменок Non-FIG. І це вся інформація від нашої команди, команди 11 каналу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.